Здоровенькі були. Зараз цей покажемо, які вітамінчики ми даємо нашим курям. Балуємо їх не щодня такими делікатесами, грубо кажучи, в теперішній час. Але там <clears throat> 2-3 рази в тиждень ми підкидаємо їм капусту, цибуля. Цибуля беру та, що така вже проросла або трошки підгнивша, обчищаю її і такими кубиками нарізаю, і вони гарно її товчуть. Капусту товчуть, тому що зелені немає. В основному ми даємо нашій птиці, яка в закритому приміщенні, тобто в вольєрах. І капусту даємо всім, навіть ті, які на вулиці. І ось такі віники з кропиви. Насушив, накосив літом. <laughs> Перше накосив, потім насушив, нажав. І от вони тепер такі, бачите, вони ще навіть зеленкуваті, свіжу таку берем і розстеляю, і потім збираю собі в купку, вони собі зимують. Ось такі віники також, це даємо всі птиці, яка в нас тільки є. <clears throat> І капусту ми даємо всі птиці, то з цибулею ми бавимо не кожен раз і не завжди. І ось природній такий кальцій, грубо кажучи. <clears throat> Це шкарлупки від яєць. У нас вилупилися курчата, я там вже, по-моєму, здається, вам розказував. Курчат ми продали, а шкарлупки я сушу від коли курчатка вилуплюються. І потім так днем і привожу все додому або зберігаю, якщо то на протязі літа вже там є <clears throat> камінчики, кури бігають на вільному вигулі, то ми просто сушимо ось цю шкаралупку і збираємо собі на зиму. У мене навіть всі там мої куми, друзі, знайомі, хто там бере яйця, всі знають, що шкаралупки від яєць сміття не викидаються, а для Андрія збираються. <laughs> Ось таким макаром підкидають нам всі, хто тільки може. Так, зараз ми йдемо це все розвішимо. Про що пропою? Пропою я їх тільки глистогонив і цей, і як його глистогонив я їх. І від кокцидіозу ми пропоїли, а більше ми таким нічого не пропоїли. Вітамінів як таких для пиття ми не даємо. Ну, не даємо. Ось так якось. Хіба можна зробити там чай з кропиви, попити, але поки що ми даємо тільки ось такі віники і цю зелень для наших красунь. Повісив я вже віник, лишається ось таке бадилля. Підв'язую таким чином. От, бадилля це ми зараз приберемо і буде в нас вже тут чисто. Зараз ми ще їм дамо їсти, тому що вони у нас так ще толком не їли. Ось, поховалися вони, тут буде їм вітамінчики, і потім вони собі прийдуть і смачно погамають. Так, таким макаром ми даємо, <laughs> підвішую я їм віники, і вони собі на скільки хочуть.
От вони вже зразу у нас взялися до поїдання вітамінів. Такий віник і капустину закладаю там за сітку, вони собі так дзьобають. До речі, вони у нас лідери по вітамінах. Я вчора вже їм був пів капустини так заклав, виїли за цілий день. В курей авітаміноз, як то кажуть, вони несуться, працюють. Вітаміни добре для того, щоб, і, по-перше, курка була здорова. Курка була здорова, їй нічого не бракувало, щоб вона гарно могла формувати яйце. Яйце було теж здорове, тому що потім все залежить, це відображається на вилупі курчат. Буває таке, що в зародки є, все гаразд, але на вилупі або там вони замирають перед вилупом, або воно не може проклюнутися, або проклюнулося і немає сили вибратися. Ну, я думаю, що це також впливає вагомий внесок на майбутній молодняк, тому що курчата мають бути здоровими, мають самі вилупитися, як то кажуть, дозріти і бути жвавими, бігати, а не такими млявими. Тому вітаміни потрібно давати курям. Чим побільше, тим покраще. Вони їм не зашкодять. Тим більше це такі продукти, що доступні всім. Кропива це без проблем, капуста так собі. Я теж думаю, що не є так дуже дорого, в залежності, правда, скільки курок, але там побалувати 2-3 рази в тиждень свою птицю капустиною, я думаю, що це вже не так буде затратно. Ну і плюс вони ще в нас їдять повноцінний корм, такий же самий корм, як і ми в це я показував, легорнам даємо. Ось вітамінна добавка також в них є, ось це, що я показував. Ну, от таким чином у нас отримуються наші курочки, чубатурочки. Тут, правда, занеслися ще не всі мінорочки, але потрошку в нас яєчко є. Яєчко є велике, є маленьке. Будемо калібрувати і, як то кажуть, готувати на відправку нашим клієнтам. Ночують вони в тому нашому вольєрі. До речі, какашки знов не замерзли. От на вулиці був мороз, всередині трохи тепло. Думаю, їм не було дуже холодно. Ось який наш красень з косицями. Подивіться, який, бачите? О, як почув, що я про нього говорю. І захотів себе показати, та? Ну, повернися боком. О, бачите, в нього вже навіть голос прорізається. То він так на половині співу зупинявся, а зараз вже трошки продовжує. Ось такий наш красень мінорочка. Це його дівчатка. Ну і та мішана брама, що я сюди кинув, щоб вона їм, ну, їм не буде заважати.
Тому що яйце в неї темне. О, бачите, як вони гарно поїдають вітамінчики. Зараз ми ж їм дамо їсти і будемо збиратися. Наверху я теж пороздавав амроксам і лівенським по капустині і по віниках, так що туди вже показувати не буду, бо це все одне ідентичне. Більше повішу зараз в стайні, щоб білефельдери мали також поїсти і качки собі по цей. Хоча білефельдери у нас тепер на вільному вигулі, я думаю, що для них проблеми знайти якоїсь травички з часом не буде. Ну що, ми погнали, курочок провітамінували. З'їдять навіть і не буде ні качанчика, ні нічого. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.